Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Хваліться тільки Господом. Вихваляння – це слова наших вуст і позиція серця. Але хвастощі завжди дурість, хіба що ми хвалимося Господом. Апостол Павло знав про це, оскільки говорив з юдеями в синагозі. Дії 17:2. Але він також знав, що сила Божа проявляється крізь слабкість, дурість та приниження. Дивіться бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. 1 до Коринтян 1, 26-29. Немає потреби бути мудрим. Немає потреби бути могутнім. Немає причин бути знатним. Але коли ви дурні, слабкі, зневажені та покинуті, ви підходите для того, щоб вас покликав Бог. Але є і дещо ще краще, коли Він діє через нас. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі, що в своїй мудрості Ти приваблюєш таких простих людей, як я, у свою дивовижну місію, добру новину звіщати вбогим, проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю змучених. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.